Шукаєте беззерновий та безглютеновий корм для свого собаки? Корм, який буде інноваційним, оскільки має високий вміст протеїну на основі білку комах, корм з пребіотиком для нормалізації травлення та засвоєння поживних речовин. Я вас вітаю, ви його знайшли. Корм Landgut Schmaus від німецького бренду Bellfor – це унікальний крафтовий корм холістик класу. Підходить для песиків, які мають проблеми зі здоров'ям сечостатевої системи, для собак з харчовою непереносимістю тваринних та рибних білків, для песиків з діабетом і для собак-сердечників. Білок личинок чорної львінки – це унікальний харчовий інгредієнт, високоякісна альтернатива м'ясу або рибі, джерело білку високої біологічної цінності завдяки повному спектру незамінних амінокислот та хітозан-меланіновому комплексу у складі. А ще такий корм дуже смакує собакам. Тільки послухайте, як цей корм хрумтить. Отже, ми з містером Дюком однозначно рекомендуємо корм від Bellfor.